Привіт! У нас з'явились ось такі новинки. Це стрічка для намічування основних конструктивних ліній на манекені, і зараз я вам покажу, як це працює. У нас вони є в чотирьох кольорах: є світлі, червоний і молочний, і є також синій і чорний. Я буду показувати чорний. Ось така тонесенька стрічка, яка липка, і ми її фіксуємо на манекені. Це можуть бути позначення основних конструктивних ліній, або якщо вам потрібно зробити якісь лекала, і у вас манекени, які відповідають реальним розмірам, ви можете зразу працювати з лекалами. Так. Ось, наприклад, я почну звідси. Ось так легко фіксується стрічка на манекені. І легко відривається. Ця стрічка дуже зручна, коли вам потрібно зробити якісь дуже складні моделі на манекені, або особливо з білизною так працювати, тому користуйтесь. Я вважаю, що це дуже корисна річ, тому що колись я вишивала ниткою по манекену усі конструктивні лінії, але це прослужило мені буквально там місяць. А ця стрічка, мало того, що вона добре фіксується, так її можна замінити і поміняти лінії на модель, яку вам потрібно.